Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На жаль, російський Б П Л А «Ланцет» знову поцілив по українському Су двадцять п'ять на аеродромі Довгинцева біля Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Відео оприлюднило Міноборони Р Ф. Раніше українські військові експерти вже розповідали, що російські розвіддрони навчилися долати українську систему РЕБ та залітають у глибокий тил Зе Ес У. Телеграм-канал «Військовий обоз» пише: останні удари по тилових аеродромах, де було знищено два наших цінних літака, викликали багато питань у колишнього генерала Залужного, який заборонив ставити літак так близько до фронту, де їх можуть дістати безпілотники чи банальні ракети з ер ес зе о, той же «Торнадо». Втім, вказівку генерала проігнорували вже після його відставки, за цим ніхто не дивиться. І ось і маємо. Аеродром Долгінцево знаходиться за сімдесят кілометрів від лінії фронту, а ЗМІ пишуть, що це вже щонайменше другий удар «Ланцета» по українській військовій авіації. Офіцер ен ге у та Азову Богдан Кротевич не зміг стримати емоції, коментуючи ролик окупантів. На своїй сторінці в соцмережі він нагадав вищому військовому керівництву, що дуже дешево та швидко будуються ангари із профнастилу. Аеродром знаходиться під Кривим Рогом і вже неодноразово його атакували нові модернізовані ланцети, здатні літати на відстань понад шістдесят кілометрів. Експерти вже назвали новий вид безпілотника справжньою загрозою для А З С Зе Ес У. Журналіст видання Forbes Девід Екс повідомляє, що за останні три тижні це вже другий удар ланцета по українській військовій авіації у Долгінцевому. Він також закликав військове керівництво України навчитися ховати літаки від дронів чи хоча б зробити для них хоч якийсь захист. Перше відео про атаку ланцета на український Міг двадцять дев'ять на аеродромі Долгінцева з'явився у мережі не так давно. Екс пише, що висновки військовим керівництвом поки що не зроблено. Зіновій Бібрецький пише, і це не перший випадок такої легковажності до дорогої техніки, ще коли був міністром. Резніков оприлюднив листівку з фронтовим літаком Су двадцять чотири Ем Ер, де видно крилату ракету «Шторм Шедоу», яка має характерну головку. На листівці емблема сьомої бригади тактичної авіації Старокостянтинова, і одразу ж туди прилетіла, адже такий шеврон він тримав в руках. П'ять літальних апаратів зразу відзвітували про результати попадання ОВА Хмельницька, як Подоляк і Яворівський полігон, а Банковій похуй. Головне, що всі повітряні атаки на Київ відбито і рейд на Белгород, а Хмельницький зі своїми літаками та аеродромами то таке не на часі, як перед проїбалі тим Павлоград, Тернопіль, Житомир. Буде вам і контрнаступ, і контрвідступ. Під улюлюкання військових експертів на гумномарафоні про ракети вже скінчились. Та ворог деморалізований та тікає. Весняний контрнаступ, літом війдем в Крим, пише Бібрецький, натякаючи на кротів, які здають наші аеродроми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.